І громадянин Китаю, взятий у полон Збройними силами України під час боїв біля Білогорівки, розповів. Вступив до армії Росії через посередника в КНР, заплативши за це 300 тисяч рублів. Китайці нібито мотивували обіцянки російського громадянства, а військову підготовку він проходив на окупованій Луганщині без перекладача, жестами і через телефон. Також він зазначив, що деякі інші китайці з його групи мали проблеми з законом в рідній країні. Через мовний бар'єр він неповною мірою орієнтувався в обстановці під час штурмових дій. І під час бою група зазнала втрат і, не маючи можливості чинити опір, вирішила здатися.
我叫张仁波，来自中国江西，我现在在乌克兰被俘虏。
Мене звати Чан Ренбо, я громадянин Китаю з провінції Цзянсі. Зараз я перебуваю в полоні в Україні.
我叫王广军。
Ван Гуандзюн. Мене звати Ван Гуандзюн, я громадянин Китаю.
我也不知道是死了还是。
Вони здались втрьох, вони здавались втрьох, це його замкомандира, який Пень чи якось так. Інший росіянин, вони його знайшли десь по дорозі, бо всі розбігались хаотично. Ще двох китайців вони загубили десь.